Треба атакувати ту міську раду, протести робити, виходити людям на протести. Що то таке? Вони геть шкіру здирають з людей.
Та де такому народу треба піднімати? Треба вже, як то кажемо, в даний момент треба все націоналізувати і для, для народу думати. А поки що все робиться для влади. А що там наверху скажуть, то той тут внизу зробить. Дуже просто все. Нема, нема другого варіанту.
Та ту міську раду треба гнати, з, вибачте, сраною мітлою вже зі Львова, давним-давно, разом з тим Садовим.
Я вам
Я негативно ставлюся, хоча я не плачу, бо я пенсіонер, маю карточку. Але скільки можна і як підносити? Вони там сидять, нічого не роблять, підвищити. Їм мало грошей, вони по триста тисяч одержують.
Кажуть, що того Садового треба в першу чергу гнати зі Львова. Бо він же обнаглів до вищої степені. Ну як можна?
Ну як то всіх, всіх.
Краде, жінка його бізнесує. Він каже, що не, то я не, то жінка.
Ну що ви цього?
Синів не хоче, відправляє на фронт. Мій онук чуть два рази чуть не загинув, а його ой, кришують.
Вони не, не можна посилати, бо завтра, завтра його знімуть і, і, і пограбують його.
Не можна. Ні. О, давно треба зняти, давно треба зняти.